Я дивлюсь поки документи, ви сидіть собі, відпочивайте. Ні, ні, не треба нервуватись. Нервуватись, хвилюватись не треба. Я зараз дивлюсь всі документи.
Під опікою комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування Київського району міста Одеси перебувають 3151 особа, а працюють у центрі 148 соцробітників, переважно жінки. І життя соцпрацівника складається з того, що він стає невід'ємною частинкою життя інших співгромадян, які не можуть жити без сторонньої допомоги. І нерідко навіть на допомогу до них кличуть теж сторонні люди, дзвонять до терцентру соцобслуговування, і тоді приїжджають соцпрацівники.
Коли наші спеціалісти виходять, то це жахливо, що ми бачимо, що вони бачать. Приходиться перше визивати допомогу, це швидку допомогу. Ми кладемо їх в госпіталя, в больниці, а потім, уже, коли вони вертаються додому, ми беремо над ними опеку.
Майже 900 підопічних центр доглядає на дому, надаючи необхідне – пелюшки, підгузники, гарячу їжу тощо. Щотижня в окремий день збираються разом соцпрацівники окремого мікрорайону, щоб обговорити і вирішити нагальні питання.
Скажіть, будь ласка, чи всі ваші підопічні з вами на зв'язку?
Так.
Всі живі? Ніхто в лікарню не потрапив?
Потрапив. Є два.
Хто?
Два чоловіка. Петренко в мене.
Після планерки розходяться з візками. Перед відвідуванням підопічного треба зробити необхідні для нього покупки.
Кожного дня наші соцпрацівники ходять до таких людей, допомагають, ходять в аптеки, в магазини, базари роблять, потім приходять до них, готують їжу, їх готують і якусь гігієну роблять з нашими подопічними.
Також у центрі соцобслуговування діє відділення натуральної допомоги, яке забезпечує для більше ніж шести сотень одеситів, інвалідів, малозабезпечених, годування в столових, прання і навіть баню. Третій напрямок – відділення денного перебування. Активні пенсіонери, які називаються «Інститут третього віку». Вони за допомогою центру опановують комп'ютерну грамотність, відвідують бібліотеки та театри, а також намагаються бути корисними, плетуть сітки для бійців на фронті, готують подарунки на Новий рік та святкові вистави для соціально незахищених дітей.
Ми на перехресті двох районів знаходимося, це і Київський район, це наші подопічні, і ще к нам дуже приходять з бившого Малиновського, зараз Хаджибеївського району, тому що вони тут дуже близько до нас проживають. Кажуть, візьміть нас до себе, ми хочемо до вас ходити, щоб вони були не одні в хаті, а з нами, так скажемо, в сучасності.
1008 підопічних у центрі соцобслуговування Київського району є учасниками міських соціальних програм. Це діти-сироти, опікуни, ветерани праці й війни, багатодітні. І соціальні працівники кожному приділяють увагу.
Коли прийшла сюди, мені казали, що вони Такі недооцінюють свою роботу. Я їм кажу, як ви таке робите? Кожний день їм говорю, що ви робите дуже потужну роботу, ви дуже важливі сьогодні. У вас свій фронт тут.
Ми завітали з соцпрацівниками і до їхніх підопічних. Про це в наших наступних випусках.